Зараз я покажу тобі метод, який допоможе продіагностувати будь-яку твою негативну установку, яка наразі сидить тобі і заважає тобі отримати те, що ти бажаєш. Я Катя, я спеціаліст по роботі з підсвідомістю, також я майстер тілесних та енергетичних практик, фасилітатор кундаліні активації та нумеролог. Я допомагаю людям покращити своє життя через глибинну роботу зі своєю підсвідомістю, а також і своїм тілом. І сьогодні я покажу метод, який допоможе тобі зрозуміти, що наразі тебе блокує від отримання бажаного. Спасибо. Тут пішла увага чоловіків, <laughs> але ми продовжуємо. Перше, нам треба стати рівно. Ми будемо працювати сьогодні з нашим тілом, і наше тіло буде давати нам відповідь на наші питання. Тіло з нами може розмовляти за допомогою рухів, а для того, щоб ми зрозуміли його, ми будемо задавати такі питання так або ні. Тому нам треба зрозуміти, як рухається наше тіло, коли воно відповідає так, і як воно рухається, коли відповідає ні. Для цього ти стаєш рівнесенько, закриваєш очі і задаєш собі внутрішнє питання. Це моє так, і це моє ні. І твоє тіло починає хитатися. В моєму випадку, коли я задаю так, тіло моє починає хитатися вперед, коли я задаю ні, тіло починає хитатися назад. Це воно відбувається не спеціально, тобто тіло саме реагує. Наше тіло, воно безсвідомо, воно може з нами розмовляти. Просто встань, закрий очі, задай питання. Це моє так, і подивись, куди рухається твоє тіло, вперед або назад. І так само це моє ні. Відчувай, куди знову рухається тіло. Таким чином ми визначили, де моє так буде, де моє ні. Далі ми починаємо задавати питання. Наприклад, задаємо, як мене звати. Наприклад, мене звати Катя, тіло рухається вперед, тобто відповідь так. Мене звати Вікторія, тіло рухається назад, тобто відповідь ні. Таким чином будемо діагностувати всі негативні установки. В описі до цього відео я прикріпила п'ятдесят грошових блоків, які можуть тебе зупиняти. Таким чином, ти продіагностуєш п'ятдесят грошових блоків, зрозумієш, що саме зараз тебе стримує, і потім з цими блоками ти можеш йти в роботу. У мене на YouTube-каналі є багато безкоштовних медитацій саме по роботі із грошовими блоками. Також я проводжу тета-сесії, або ти можеш знайти для себе зручний спосіб, як ти можеш ці установки вигрузити. І коли ми вигружаємо із свого тіла цю установку, ми потім можемо вільніше йти до нашої реалізації, до наших грошей і отримувати те, що ми хочемо. Поки вони нас сидять, ми просто підсвідомо блокуємо свій рух вперед.